А сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, чому одні тіла плавають в рідині, а інші тонуть. Познайомитесь із виштовхувальною силою. Давайте навчатися разом. Що тобі відомо про силу тяжіння? Наведи приклади її дії. Уяви, що на уроці тобі видали мірну склянку і терези. Які фізичні характеристики картоплини ти зможеш визначити з допомогою виданих природодослідницьких інструментів? Назви метод дослідження, який використаєш. Майже всі люблять купатися у ванні, плавати в морі або річці. Чому ж одні тіла плавають у воді, а інші тонуть? На занурене у воду тіло діють дві сили – сила тяжіння і виштовхувальна сила. Сила тяжіння напрямлена вниз, тому тягне тіло вертикально вниз. Виштовхувальна сила напрямлена вгору і штовхає тіло на поверхню рідини. Тобто на одне тіло діють дві протилежно напрямлені сили. За таких умов тіло рухається у напрямку дії більшої сили. Від сили тяжіння і виштовхувальної сили залежить плавання тіл. Якщо сила тяжіння більша, ніж виштовхувальна сила, то тіло занурюється у воду. Якщо сила тяжіння менша, ніж виштовхувальна сила, то тіло залишається на поверхні води, або якщо воно під водою, то піднімається вгору. Якщо все тіло чи його частина плаває в товщі рідини, то виштовхувальна сила і сила тяжіння, що діють на тіло, врівноважені. Наприклад, рух підводного човна будь-якого корабля.
Виконай завдання 1. Поясни, чому тіла, які зображені на малюнках, плавають і не тонуть. Виштовхувальна сила залежить від густини рідини й об'єму зануреного в неї тіла. Густина дорівнює відношенню маси тіла до об'єму, який воно займає. Одиниці вимірювання густини – кілограм поділений на метр кубічний або грам поділений на сантиметр кубічний. Середня густина тіла людини 1036 кг поділених на метр кубічний. Середня густина крові 1050 кг поділених на метр кубічний. Значення густин деяких речовин ви бачите у таблиці. Тіло тоне у воді, якщо його середня густина більша за густину води. Середня густина заліза більша, ніж води, воно тоне. Золото так само. З таблиці видно, що густина заліза більша за густину води. Тому в воді залізний цвях тоне. Дерев'яна паличка плаває, бо густина деревини менша за густину води. Виконай завдання 2. Зі скла й деревини дубу вирізали кубики однакового розміру і опустили в посудину з водою. Який кубик плаватиме, а який потоне? Поясни чому. Густина льоду менша за густину рідкої води, тож у ній він плаває й не тоне. Хоча над поверхнею води плаває лише 1/10 частина усього шматка льоду. Більшість мешканців водного середовища мають середню густину тіла, що дорівнює густині води. Саме це дає їм змогу плавати під водою. Риби вільно переміщуються у воді, можуть опинятися на дні або на поверхні водойми завдяки особливому органу, що зветься плавальний міхур. Він являє собою мішечок, заповнений газами – киснем, вуглекислим газом та іншими. Якщо рибі необхідно опуститися на дно, стінки міхура стискаються, об'єм тіла зменшується, а маса риби майже не змінюється, бо гази легкі, і риба занурюється. Під час руху до поверхні води все відбувається навпаки. Стінки міхура розслабляються, повітря заповнює міхур, збільшуючи об'єм тіла, і риба піднімається.
Яйця – корисний і популярний харчовий продукт. Яйця, яким понад 3 тижні, вважаються несвіжими, і лікарі не радять їх споживати сирими. Щоб визначити свіжість яєць, можна скористатися дослідом, зображеним на колажі. Якщо яйце свіже, щойно знесене, воно потоне і буде лежати на дні склянки. Якщо йому 2 чи 3 тижні, як знесла курка, воно буде майже вспливати. І якщо воно має срок більше 3 тижнів, воно взагалі буде плавати у воді. Чому сталевий цвях тоне у воді, а великі кораблі зі сталі або дерева плавають? Справа в тому, що корпус корабля має порожнини, заповнені повітрям. Це робить загальну густину корабля меншою за густину води. Тому виштовхувальна сила, з якою вода діє на корабель, більша за силу тяжіння землі, яка тягне судно на дно. А зараз хутко за комп'ютери. Користуючись додатковими джерелами інформації, дізнайся, як розрахувати, скільки вантажу зможе витримати човен на воді і не потонути. Поділися результатами пошуку з однокласниками і однокласницями. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 10. Це сторінки 67-71 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 71. Виконай усі завдання нашого уроку.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!